Привіт, друзі, колеги, підписники каналу. Чи задумувались ви, що навіть улюблена робота може приховувати небезпеку для вашого здоров'я? Від працівників офісу, які проводять довгі години за комп'ютером, до працівників виробництва, які стикаються зі шкідливими умовами. Усім їм загрожує ризик виникнення професійних захворювань. Що таке професійне захворювання? Це хвороби, які виникають через специфічні умови праці та вплив шкідливих виробничих факторів. Наприклад, хімічні речовини, мікроорганізми чи навіть неправильне освітлення. Також бувають гострі й хронічні професійні отруєння. Основні фактори ризику – фізичні, температура, вібрація, шум, хімічні, аерозолі та токсичні речовини, біологічні, вплив мікроорганізмів, фактори праці, тяжкість і напруженість трудового процесу. Хто в групі ризику? Ризик виникнення хронічних професійних захворювань зростає з віком, особливо для тих, чий стаж роботи перевищує десять років. Такі випадки найчастіше реєструються у гірничодобувній, металургійній та інших виробничих галузях, робота в яких передбачає шкідливі умови праці на робочих місцях. Як запобігти захворюванням? Профілактика професійних хвороб залежить від спільних зусиль працівників і роботодавців. Організаційні заходи. Перше. Інструктажі та навчання з питань охорони праці, раціональний графік роботи, використання засобів захисту. Друге. Технічні рішення, автоматизація процесів, сучасне обладнання, раціональне розташування робочих місць. Третє. Медична підтримка, регулярні медичні огляди та виконання профілактично-оздоровчих заходів за їх результатами, доступність медичних послуг. Четверте. Психологічна підтримка, формування культури безпеки праці. Хороша новина в тому, що хронічні професійні хвороби можна попередити. Виявлення перших симптомів і переведення працівників на безпечні умови праці – ключ до здорового майбутнього. В наступному відео поясню, як розслідувати випадки професійних захворювань. Бережіть себе та своїх колег і пам'ятайте, здоров'я – найцінніший актив. На все добре!